У Черкасах презентували нову поштову марку «Гвардія наступу». Вона присвячена підрозділам Держприкордонслужби, Нацполіції та Нацгвардії, розповів керівник Черкаської дирекції «Укрпошти» Олександр Марченко. Її тираж – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Автор випуску – художник України Олександр Охапкін.
У мене п'ятнадцять друзів, які зараз на даний момент воюють, і я хочу їх підтримати. Потім, коли вони повернуться живими, після нашої перемоги я кожному буду вручати.
Конверт першого дня, конверт, три листівки нашим воїнам. Оце пам'ять. У мене зять воює.
Продовжується тематика військових марок. Таким чином ми її підтримуємо і хочемо показати, що українці, які перемогли фашизм в сорок п'ятому році, обов'язково переможуть і рашизм, сподіваюся, що в цьому році. Ми зробили невеличке обмеження для наших клієнтів, тому що кількість тиражу невелика, от, щоб люди могли купити кожний. По десять блоків в одні руки. Ті, хто придбає цю марку у нас на сайті, там є відсоток на доброчинність, тобто ми направляємо на З С У потім ці кошти.